А от скажіть, чи замислювалися колись, що одяг говорить про нас ще до того, як ми встигаємо вимовити перше слово? Ну, насправді, кожен наш вибір від кольору сорочки до форми взуття – це такий собі сигнал у навколишній світ. Сьогодні давайте розберемося, як читати цю мову без слів і що ж саме розповідає наше вбрання.
От знайома ситуація, правда ж? Хтось бачить знайому людину, вбрану трішки яскравіше, ніж зазвичай, і одразу запитує: «У тебе сьогодні свято?» На що отримує відповідь: «Та ні, а чому так вирішив?» «Ну, вигляд у тебе такий, святковий». Цей короткий діалог, здавалося б, ні про що, але він чудово ілюструє, як швидко й автоматично ми всі зчитуємо повідомлення з одягу.
І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Перше враження формується буквально за лічені секунди, і зовнішній вигляд, хочемо ми того чи ні, відіграє в цьому головну роль. І якщо спілкування коротке, скажімо, на співбесіді чи при випадковій зустрічі, саме це перше візуальне повідомлення може стати вирішальним. Окей, наш сьогоднішній маршрут такий. Спочатку подивимося, як одяг працює в ролі повідомлення. Потім розмежуємо два дуже важливі поняття – стиль та моду. Далі зануримося у світ правил, тобто дрес-кодів, і наостанок поговоримо про найголовніше – свободу виражати себе.
Отже, поїхали. Частина перша – одяг як повідомлення. Впродовж усієї історії людства певні елементи одягу слугували такими собі знаками, зрозумілими для всіх у конкретній спільноті. І знаєте, ця функція нікуди не зникла.
Ну от самі подумайте, біла сукня нареченої – це миттєва асоціація з весіллям. Чорний одяг у багатьох культурах – це знак трауру. Це надзвичайно потужні візуальні коди, які повідомляють про статус чи подію без жодного слова. Так само уніформа вказує на професію, а клубна атрибутика – на приналежність до спільноти.
І що цікаво, схожі символи можуть існувати в абсолютно різних культурах та епохах. Ось візьмімо, наприклад, традицію покривати волосся жінками. В давній Україні намітка була ознакою заміжньої жінки. Світити волоссям на людях вважалося непристойним. А сьогодні хіджаб в ісламських спільнотах – це часто релігійна вимога. Тобто, дивіться, контекст і причини різні, але сам принцип використання одягу для позначення соціального чи релігійного статусу залишається тим самим.
Гаразд, а тепер давайте розберемося з двома поняттями, які, дуже часто плутають, хоча вони позначають майже протилежні речі. Отже, частина друга – стиль проти моди.
Почнемо зі стилю. Якщо говорити просто, стиль – це те, що робить щось або когось упізнаваним. А в одязі – це така собі унікальна манера комбінувати речі, яка є ніби продовженням особистості.
І ось що важливо. Стиль – це такий собі особистий коктейль. Він змішує в собі безліч інгредієнтів – від професії та віку до музичних смаків чи життєвої філософії. По суті, це те, як людина презентує себе світові, її унікальний візуальний підпис.
А от мода – це зовсім інша історія. Це явище тимчасове, це колективний тренд, який дуже швидко змінюється. Мода в сучасному розумінні з'явилася десь у 17 столітті при французькому дворі і відтоді стала потужною індустрією, яка диктує, що буде популярним у наступному сезоні.
Тож у чому ключова відмінність? Все просто. Стиль – це про я, про особистість. Він належить одній конкретній людині. А мода – це про ми, про маси. Вона належить усім і водночас нікому конкретно. Можна бути модним, але не мати стилю, і навпаки.
Але чи є у цієї мови, одягу свої правила? Безперечно. І це підводить нас до третьої частини – дрес-код, або, якщо хочете, граматика нашої візуальної комунікації.
Дрес-код – це, по суті, неписані або й цілком офіційні правила, що визначають, який одяг є доречним у певній ситуації. І ці правила базуються на культурних традиціях, соціальних очікуваннях та, звичайно, на функціональності.
І якщо задуматись, вони є практично всюди – від шкільної форми та офісного стилю до вечірнього вбрання в опері. Навіть на дружній вечірці може бути свій дрес-код, скажімо, костюми піратів. І з'явитися там у смокінгу буде так само недоречно, як у шортах у храмі.
І отут, звісно, виникає одвічний конфлікт – правила проти свободи. Найяскравіший приклад – шкільна форма. З одного боку, вона нібито має створювати рівність і дисципліну, а з іншого, багато хто сприймає її як пряме обмеження права на індивідуальність та самовираження.
А цей приклад просто чудово демонструє, наскільки різноманітними та глибоко вкоріненими можуть бути ці правила. Погляньмо на вимоги до головних уборів у храмах різних релігій. У православній церкві чоловіки знімають головний убір, а жінки покривають голову. В синагозі покривають голову абсолютно всі, а в католицькому храмі для жінок це вже не обов'язково. І кожне таке правило має своє глибоке історичне та культурне підґрунтя.
Після розмови про всі ці правила виникає логічне питання: а де ж у цьому всьому місце для особистості? Це підводить нас до фінальної, четвертої частини – свобода бути собою.
Взагалі, що таке самовираження? Дослідники визначають його як спосіб проявити свої думки та почуття, і проявити їх можна через слова, вчинки або ж через вибір. А одяг – це один із найдоступніших і найпотужніших інструментів такого вибору.
І це відбувається щодня, навіть несвідомо. Хтось обирає футболку з улюбленим гуртом, щоб показати свої музичні смаки, хтось носить модну річ, щоб відчути себе частиною тренду, а хтось, навпаки, знаходить унікальну вінтажну річ, щоб підкреслити свою неповторність. Кожен такий вибір – це маленька заява про себе.
Знаєте, прагнення до самовираження – це фундаментальна людська потреба. Як казав Махатма Ганді, я хочу свободи для повного вираження моєї особистості. І наш зовнішній вигляд, наш стиль – це невід'ємна частина цієї свободи.
Тож до якого висновку ми приходимо? Справжній стиль – це не сліпе копіювання моди і не повне ігнорування правил. Це скоріше мистецтво балансу, вміння розуміти контекст і дотримуватися дрес-коду, але при цьому завжди вносити в образ щось своє, залишаючись вірним власній індивідуальності.
І наостанок питання на подумати. Що ж усе таки важливіше – бути модним чи бути стильним? А може, справжнє мистецтво полягає в тому, щоб змусити моду служити власному стилю, а не навпаки?